Всім привіт, друзі! З вами Давид. Сьогодні ми будемо грати у Майнкрафт. Тільки не обичний Майнкрафт, а Майнкрафт, де треба вбивати, захищатися і стріляти, і бути детективом. Так, ми будемо грати нову гру, тобто ця це нова гра. І я хочу якось піднятися на цю машину. О, а це що? О, там є скринька. Я нічого не можу ламати. Так, відійдіть, я тут пасажир. Відійдіть на, на курка, на Наполеон якийсь. Друзі, я не знаю, хто це, це, це якийсь на, на Наполеон чи хто. Так, його треба знайти. Бо це був якийсь Наполеон, я не знаю. Навіщо йому бути Наполеону? О, привіт, Наполеон. Привіт, давай я вам поклонюся. Наполеон. Він якийсь, я не знаю, він, він дуже дивний сьогодні, але, але курка Наполеон, нафіг, на, на, якщо він даже такий смішний, але йому нічого не може ніхто написати. Це правда, друзі, тому що гляньте, я ось, наприклад, пишу та-та-та, е, відправити в мене не можна все робити. Тоді я зараз буду, ну, трішечки розминатися. Так, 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 так. Тут дуже багато, мало гравців. Тоді я вважаю, що нам треба вийти з цієї гри, тому що я не можу чекати багато часу. Так, додати сервер. Я не хочу пряме з'єднання, назад, видалити, редактувати, приєднатися. Так, я хочу пограти в гру ось цього. Так, десять із шістнадцяти гравців тут є. Ні, ну дуже так прикольно, але не так уж прикольно, як я вважав. О, гляньте, я тут можу загорітися, але я не вмираю. Це якось дуже дивно. Ми, ми тут що, в креативі граємо? Це, чи, це якийсь паркур, чи що це? Так, я, так, я виграв. Так, чи я зможу туди пригнути? Ай! Ще б трішечки я достигнув. Але я не розумію, це паркур чи це просто декорація така дома? Тому що я не розумію, тут всі роблять паркури. О, привіт, ти така гарна, добре. Добре, я пішов далі. А-а-а!
У мене, в мене ще трішечки, і я би змог це зробити. Так, треба підгорітися. О, а як вона там очутилася? Ей, а як ти там? Е... Але це якось дуже дивно. А ви як там очутилися? Але як вони там... Я нічого не, не зрозумів. Вона що, туди пригнула? Але як? Як вони туди пригають? Я нічого не розумію, друзі. Ой, я нічого не розумію. Добре, але нас тут дуже мало гравців, так що я нічого не розумію. Я буду паркурити як справжній професіонал. Так. І оп! Добре. Але підождіть, тут можна піднятися? Ні, не можна піднятися. Добре, тоді я виходжу і знаєте, куди я зайду, друзі? Ви вгадайте з першого разу, куди я зараз зайду. Ось, привіт, друзі, з вами я, Давид. Ну, я тут вже граю багато часу в цьому поселенні. Я вам хотів показати мій будинок. Я в цьому поселенні вже багато часу граю, тоді я вам покажу мій будинок. Я його побудував, гляньте, який він гарний. Я в креативі, що, що це дуже погано. Але я вважаю, що нам ще трішечки ми будемо закінчувати відео, тому що ну, мені вже, вже треба йти там трішечки, ну, розім'ятися, там зробити фізкультуру, ну ви вже зрозуміли. Ось моя ферма пшениці. Так, там в мене подсолнухи, ось як виглядає мій дім. Це як на, на, наші справжні українські дома. Я сьогодні хотів перепровірити одну реч. Так, де ж вона? А, ось це нам мені потрібно. І ось це буде, ну, я не знаю, чи в мене це вийде, але я хочу це попитатися зробити, бо я це в Тіктокі бачив. Я не знаю, чи в мене це вийде чи ні. Так, ось так от вона ставиться, але я хочу по-іншому. Я хочу її перевернути.
Так, е, те- треба сюди поставити і так, підождіть. Щось на... Та ну я не хочу так її поставити, я хочу перевернути. Та чому ж мені? Просто, друзі, в тиктокі е, виходило, але в мене тут це не виходить. На, на... Я вважаю, що це. Я не знаю, як вам це сказати. Я вважаю, що це мене обманули. Ну, сказали неправду. Але це я знаю, що це виходить ось так от зробити. Але мені не подобається, що. What the fuck? Ти чо? З глузду з'їхав? Пішов звідси. Так. Друзі, я вам хочу показати мої нові речі. Це я робив, коли я тут грав в цьому поселенні. Ці смарагди я знайшов поки що. Ось там, друзі, я вам зараз покажу. Ось цієї кузні я знайшов три. Ось в цьому будинку я знайшов три. Вже шість, а один я знайшов. Так, підождіть, я вважаю, що... А, ось цьому будиночку я, я знайшов один. Ого, селян, скільки в тебе тут речей. А це я коли знайшов червоні, зелені та чор... сірі і сині квіти, о, вони ось тут, от бачите, то я знайшов кожу та й повбивав корівок. Ну а що мені ще потрібно було робити? Я хотів зробити ось таку, ось такі броні. А ці предмети, ось ці, які зачаровані, я сам був в шоці, але я їх, знаєте, де знайшов, друзі? Ось тут от. Коли я перший раз зайшов грати в Майнкрафт, ось цю, то тут була скринька, де тут були ці речі. Так, зараз я візьму ліхтарик. Ось вам я хочу показати, ось, ось тут от в мене був сундук, але він зник кудись. Я не розумію, куди він зник, але тут я знайшов скриньку з всіма речами, які зачаровані на багато чарів. І цей меч. Якщо ви хочете, я, я, я можу все зняти. Так, знімаємо мою броню. Так, і одягаємо ці речі. Вони дуже гарні, скажіть, друзі. Ось я ось так от виглядаю в них. Я половину золота зроблена, добре. А тут в мене є големчики і все. Ну, я вважаю, що на чому ми будемо вже закінчувати. Я вважаю, що вам сподобалося моє відео. І на другий раз я зроблю інше. Всім пока.